Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Дбаємо про здоров'я дітей».
Это обязательные пешие прогулки, это обязательно э, каждый день э, обливание прохладным душем.
Стосунки дорослих дітей з батьками.
Задача этих детей – дать себе право на жизнь.
Українці за кордоном.
Діти відчули себе частинкою тієї величезної української сім'ї.
Здається, коли почалося літо, хвороби відступили, і батьки можуть на деякий час забути про градусники, гірчичники, не турбуватися про правильну поставу школярів і не перейматися повідомленнями про наближення вірусних інфекцій. Однак наші колеги із Кривого Рогу, які днями поспілкувалися з лікарями, стверджують, що саме у цей час потрібно пильніше придивитися до дитини і пригадати, які недуги переніс малюк за останній рік. Якщо надто часто застуджувався, то, можливо, варто почати загартовуватися. Якщо багато часу проводив за шкільною партою чи комп'ютерним столом, час братися за м'яч та скакалку. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У різних вікових категорій дітей є хвороби, на які малеча хворіє найчастіше. Так, наприклад, діти дошкільного віку часто підхоплюють застуду та захворювання дихальних шляхів, особливо у той час, коли починають відвідувати дитячий садок та контактувати з іншими дітьми.
Начинает расти и лор-патология. Она составляет до сорока пяти процентов у детей дошкольного возраста. Что имеется в виду лор-патология? Это аденоиды, это отиты, это тонзиллиты, это просто увеличение миндалин, гипертрофия их, так вот в медицине это звучит, которые требуют, конечно же, профилактических мероприятий.
Діти шкільного ж віку теж підхоплюють інфекції, які передаються повітряно-крапельним шляхом. У них ще з'являється так звана шкільна патологія, тобто можуть виникати проблеми з зором через велику кількість часу, який діти проводять за різними гаджетами, а ще зі спиною через неправильне сидіння та недостатню кількість фізичних навантажень.
Начинает расти патология осанки, то есть опять же таки неправильно сидят, сидят, стараясь как-то на бок переклониться, или вот неправильное ношение тяжестей, плюс еще физкуль-, убрали очень много, да, физкультуры, мало занимаются, и, соответственно, идет искривление осанки. Поэтому здесь нужно обращать внимание родителям обязательно на профилактику миопии и профилактику нарушения осанки. Растет патология глаз. Поэтому, доходя, собственно говоря, в начальной школе до тридцати процентов, если в дошкольном возрасте составляло около десяти, то младший в школьном растет и сначала тридцать процентов, а потом в старшем школьном возрасте к десятому-одиннадцатому классу поражается до пятидесяти-шестидесяти процентов детей.
У дітей старшого шкільного віку найчастіше виникають проблеми зі шлунково-кишковим трактом через неправильне та несвоєчасне харчування, а саме через надмірне вживання вуглеводів та недостатню кількість білків і вітамінів. Також через малорухливість може виникати гіподинамія. Аби діти мали міцне здоров'я, для кожної вікової категорії у лікарів є свої поради. Батьки дітей дошкільного віку мають знати, якщо діти хворіють десь вісім разів на рік, то це нормально. А щоб малеча хворіла рідше, варто проводити профілактичні заходи.
То, что говорим каждый раз, когда стоим на пороге повышения этих инфекций, это проветривание, это влажные уборки, это избегать больших коллективов, если это возможно в период особенно эпидемий, это закаливание, это частое мытье рук, это обязательно утром и вечером умываться с полосканием полости рта.
Батькам дітей молодшого шкільного віку варто слідкувати за поставою дітей, яка формується до тринадцяти років. Тому необхідно приділяти увагу, як діти сидять, читають, пишуть, а також обирати правильні меблі, наголосив дитячий лікар Вікторія Чечель.
Учить его разворачивать плечи, подтягивать живот, ровно сидеть. Это обязательно обращать внимание на мебель. Как найти правильную мебель? Значит, длина голени должна соответствовать высоте стула. Если стул высоковат, нужно просто под стопы поставить какую-то подставочку. Значит, как найти правильно стол? Стол должен быть на два сантиметра выше локтя опущенной руки ребенка.
Стопа у дитини формується до чотирьох років, і, на жаль, сьогодні багато дітей страждають на плоскостопість. Щоб напевне це визначити, батьки можуть провести з дитиною простий тест.
Обычной краской, которая используется для рисования у детей. Берем листочек бумаги форматом а четыре и ставим ребенка на полную стопу, на две ноги, на листочек. И рассматриваем это изображение, отпечаток. Если мы видим выемку с внутренней стороны стопы, достаточно хорошо выраженную, то это не представляет никаких тревог. Если мы этой выемки не видим, то это говорит о том, что, скорее всего, что у ребенка есть плоскостопие, и нужно обратиться к врачу. Можно к врачу, и даже будет правильно прийти вместе с этим снимком-отпечатком.
Лише десять відсотків дітей страждають на захворювання серцево-судинної системи. Переважно це підлітки у період статевого дозрівання. Профілактика таких хвороб нескладна і доступна.
Это обязательные пешие прогулки, желательно не менее тридцати минут в день и перед сном. Это обязательно каждый день обливание прохладным душем, притом душ должен Находиться, надо обливаться с головы, не с уровня плеч, обязательно голова должна в этом присутствовать. Или, если невозможно обливание душем прохладной водой, то можно делать обливание конечностей до плеча и до ягодиц. Притом очень хорошо контрастные души, то есть сочетание холодных и горячей воды.
Загальні ж для всіх правила актуальні, до речі, й для дорослих. Це сон, правильне харчування та спорт.
Літо – спекотна пора не лише для тих, хто вирушив відпочивати, а й для випускників шкіл, які вирішили продовжувати здобувати освіту. Триває вступна кампанія в Україні, і нинішні абітурієнти зіштовхнулися з певними нововведеннями. Про головні з них дізналися мої колеги із служби інформації, побувавши у волинських вишах. На що ж варто звернути особливу увагу нинішнім вступникам? Далі в освітньому календарі.
Вступна кампанія дві тисячі п'ятнадцять. Від попередньої вона відрізняється декількома новаціями. Найперше, абітурієнт має право вступати до вищих навчальних закладів лише за сертифікатами З Н О, одержаними цього року. По-друге, подаючи документи на той чи інший напрям підготовки, майбутні студенти зобов'язані вказати його пріоритетність. У цьому процесі абітурієнтів закликають бути дуже уважними, зважити всі за і проти, проаналізувати можливі варіанти.
Пріоритет – це є показник, який виражається в цифрах від одного до п'ятнадцяти, і це те, якому вузу, якій спеціальності абітурієнт надає перевагу. І щоб абітурієнт розумів, що якщо пріоритетність буде вища в нього, то при рівності кількості балів він буде мати перевагу над іншим абітурієнтом.
Треба зважити на ту кількість балів, яку абітурієнт набрав в цьому році, здаючи зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб він оцінив, зрештою, ту кількість державного замовлення і виставив пріоритет вибору своєї спеціальності.
Новим є і те, що цього року приймальні комісії вишів встановлюють ваговий коефіцієнт З Н О, різниця і максимальний бал при вступі. Якщо торік він становив вісімсот, то цього року двісті. Додаткових десять балів можуть отримати призери різноманітних конкурсів і олімпіад. Ще одна суттєва відмінність нинішньої вступної кампанії у тому, що оригінали документів дозволено подавати лише раз.
З першого до четвертого серпня має бути оприлюднений рейтинговий список абітурієнтів по всій Україні. От з цього моменту абітурієнти зобов'язані вже вивчати, стежити за своєю позицією, за тим рейтингом, за тим пріоритетом, який вони обрали, і, значить, тоді подавати, значить, оригінали.
Оригінал подається один раз. І все. Якщо дитина подала, вона вже його фактично не може далі десь його рухати.
Право першочергового зарахування, як і раніше, мають медалісти. На відміну від попереднього року, пільгою на позачерговий вступ не зможуть скористатися діти-сироти. При цьому вона збережена для дітей-інвалідів, чорнобильців першої і другої категорій, дітей-шахтарів, а також для нової категорії учасників АТО.
Той, хто демобілізувався в цьому році із, значить, Збройних сил, він має повне право вступати до вищих навчальних закладів без сертифікатів З Н О за вступним випробуванням в університетах.
Прийом документів у вишах триватиме з десятого по тридцять перше липня. Члени приймальних комісій нагадують, що зробити це можна і через інтернет, бо, як і торік, діє система електронної подачі документів. У Лесиному виші для цього навіть виділять окрему аудиторію. Консультації надаватиме фахівець.
Наші діти – це наша старість. Часто можна почути від татусів і матусь. Але якщо замислитися над цими словами, то стає зрозуміло, що насправді діти мають право на власне життя, власні помилки. Якщо вони будуть щасливими, бо самі обрали життєву дорогу, то з радістю приїздитимуть до батьків, привозитимуть онуків і допомагатимуть не тому, що так потрібно, а тому, що люблять і поважають їх. На жаль, часто трапляються ситуації, коли батьки не можуть відпустити у вільне плавання дорослого сина чи доньку, тому виникає безліч конфліктів. Як їх уникнути, запитали у психолога наші харківські колеги. І ось що дізналися.
Як батькам е, відпустити вже дорослу людину у своє власне життя?
Я однажды прочитала такую фразу, она мне понравилась, что воспитание родителей заключается в том, чтобы а, в конце концов ребенок мог э, хорошо и легко отделиться от родителей. Так что сепарация начинается от самого рождения, да, и ну, продолжается, наверное, всю жизнь. В шесть-восемь месяцев, когда ребенок впервые начинает различать себя и маму, когда он улыбается кому-то, это уже первый признак того, что он уже чувствует себя отдельным существом, он улыбается кому-то. Вот потом в три года я хочу самостоятельно обуваться, одеваться, куда-то идти, выбирать одежду, поход в школу. И такой самый основной, конечно, это подростковый возраст, юношеский, когда уже дети уходят из семьи. Этот процесс нелегкий как для родителей, так и для детей. Конечно, хорошо, если родители, ну, с самого рождения получается воспринимать ребенка как отдельную личность, характер, его способности, его таланты, даже если это не совпадает с их ожиданиями.
Можна так сказати, коли батьки бачать особистість окремо, е, коли бачать взагалі особистість у ще маленькій дитині, то цей процес, коли дитина вже стає дорослою, він проходить більш природно відділення від батьківської родини, так?
Да, да, согласна с вами. Э, Этот процесс происходит легче, если Родителям, э, у родителей получается признавать в ребенке отдельную личность, уважать его желания, его вкус к еде, к одежде, к выбору профессии, а, с кем дружить, какое кино смотреть, какой язык изучать, э, какую секцию выбрать для себя, то ли это пение, то ли это может быть карате, или танцы, или актерское мастерство. Легче всего отделяться детям в тех семьях, где родители живут более счастливую жизнь. Когда у них есть любимая профессия, и они увлечены каким-то любимым делом. Когда родители не посвящают э, жизнь детям, а когда у них есть э, какие-то свои интересы, своя личная жизнь. То ли это муж, то ли это друг, то ли это компания какая-то. Но когда ко мне клиент приходит и говорит, что моя мама посвятила мне жизнь, я обычно пугаюсь. Это означает, что, ну, бедный ребенок и бедная мама. Мне понравилось, я на вокзале недавно встречала дочь и наблюдала такую картинку. Стоит мама, такая уже достаточно взрослая, и сын, ну, может, ему лет тридцать, тридцать три, тридцать пять. И мама его критикует, говорит, вот ты такой всегда, вот ты это не умеешь. А он так улыбается, так носиком, ее носиком трогает. Мам, да все в порядке у меня. Мамы ведь критикуют, ну, потому что они хотят, чтобы дети их были лучше, чтобы им жилось легче. Ну, просто способ такой, конечно, который ранит детей.
Але не завжди ми, на жаль, можемо приємні способи так обрати.
Очень сложно такой способ принимать, особенно детям, это правда.
Я доросла жінка, але не маю особистого життя, бо в мами проблеми зі здоров'ям. Я не можу з дому ввечері вийти. Як тільки хто телефонує, чи я з роботи запізнююсь, вона стогне і жаліється, що нікому не потрібна. Як дитина себе поводить, і жаль її, і себе жаль. Без підпису.
Обычно эти дети оказываются без личной жизни. И в этой семье чувство вины просто основное чувство, которое намазывают на хлеб с утра. Вот хорошо бы этой дочери как-то понять, что она не живет свою жизнь, не живет. Как будто бы эти родители лишают жизни своих детей. Задача этих детей – дать себе право на жизнь, дать себе право на отделение, пойти вечером на встречу с друзьями, даже если маме стало плохо, да. Не отвечать на телефон, если мама двадцать раз в день звонит, а брать трубку только два раза в день. Получается, мама родила, да, но жить права не дала.
Як у нас в культурі прийнято казати, для склянки води, так, щоб дитина виросла і потім у старості піднесла скляночку води.
Да ну, стакан воды может же подать и ребенок, который живет полноценной жизнью. Даже такой ребенок больше способен стакан воды подать, чем тот, который не смог. Очень много в таких отношениях скрытой агрессии. Очень много, потому что таких тесных отношений там всегда есть спрятанная злость.
Тобто немає сенсу покласти все життя на те, щоб щось доводити мамі.
Да. Некоторые мамы считают, что только так они могут стимулировать ребенка к росту, к своему росту. У мамы есть шаблон, каким должен быть ребенок, чему он должен достичь. И как только ребенок хоть немножечко высовывает нос или палец из этого шаблона, мама не удовлетворена. К сожалению, даже будучи очень успешными, эти дети остаются не удовлетворены своей жизнью.
Батько ніби ревнує мене до чоловіка, так сталося, що він живе з нами, і кожного дня чоловіка принижує. Мені не подобається, я вже з ним говорила, але в нього одна відповідь, що це мені здається. А чоловік у мене роботящий, живемо добре. Аліна.
Там скорее для меня было про мужскую конкуренцию. Ну, кто, кто из мужиков круче? И вроде как папа затевает такую конкуренцию, да, а кто, кто лучше? Я, вот посмотрите, есть же такие папы, которые с сыновьями так конкурируют. Не очень такая <laughs> приятная история. А может, и ревнует.
Як цій жінці реагувати в ситуації конкуренції чоловіків?
Жаль, конечно, что нет возможности отдельно жить. Очень жаль. Мне показалось из этого маленького вопроса, как будто бы у этой семьи нет возможности а, внутри семьи уединиться и отделиться. Очень надеюсь, что у них есть своя отдельная комната. Да? Вот я бы порекомендовала внутри семьи, ну, создать какое-то свое гнездо и давать папе понять, что вот сюда он не зайдет. Вот здесь границы нашей семьи, да, вот здесь дверь закрывается. И я думаю, что, конечно, это разговор двух мужчин. И хорошо бы, если бы эта, ну, девушка не вмешивалась, а дала возможности вообще мужикам между собой разобраться. Если, может быть, она не верит, что ее муж может постоять за себя, может, пусть она как-то попробует. Есть же такая идея, что когда в одном месте появляется несколько мужчин, то обязательно мужчины выстраивают вот эту иерархию, да. И папа, наверное, сейчас хочет показать, что он хозяин в этом доме. Когда мужчины между собой определяются, кто вообще главнее, они как-то успокаиваются, и все вот эти драки заканчиваются.
Що ми скажемо взагалі, чи здорова ситуація, коли декілька поколінь, вони живуть в одному контурі, на одному просторі? Батьки, діти вже зі своїми родинами, ще й родини ще тих дітей.
Чи це взагалі можливо щасливо <laughs> жити в таких умовах?
Это сложно. Хорошо, если вот все-таки очень четко обозначать э, границы своей молодой семьи, даже несмотря на протест взрослых в этом доме. Взрослые вполне могут даваться всяким манипуляциям, так делать, чтобы у молодых возникло чувство вины за то, что они обособляются, да. Ну вот хорошо им понимать, что они имеют на это право, четко обозначать границы своей семьи, показывать, куда можно зайти, куда заходить вообще нельзя. Вот, это работа молодых, если родители, если взрослые как-то в этом месте не понимают.
Де б ти не народився, варто зберігати традиції і цінності рідного народу. Аби більше дізнатися про Україну, те, чим живуть молоді українці, наші співвітчизники, які мешкають в Іспанії, запросили до себе на літнє таборування спілку української молоді. Побували за кордоном і юні тернополяни. Перший патріотичний літній табір для дітей української діаспори відбувався на березі Середземного моря. Як кордони не стали перепоною для національного усвідомлення і перетворили чужих раніше людей на справжню родину, розкажуть наші колеги із Тернополя.
Спілка української молоді провела в Іспанії перший виховний табір для дітей української діаспори. Серед організаторів цього заходу були й тернополяни.
Іспанія є одна із тих країн, де дуже багато зараз нової української міграції і де, в принципі, не організованих виховних структур, виховних організацій. Є українські школи, є українські громади, але немає організацій. І через то ми вже кілька років пробували нав'язати контакт з Іспанією, щоб познайомити з Сумом. І це вилилося в перший табір, який називався «Гартуйся». Це все діти, які або навіть вже народжені в Іспанії, або які дуже в малому віці виїхали з України в Іспанію, хоча були і діти, які цього року тільки виїхали з України в Іспанію, в яких вже родини, батьки живуть в Іспанії. Але цікаво, що величезний відсоток тих дітей, вони, власне, є з Тернопільської області. І через те навіть цей регіон Мурсія підписав <clears throat> договір побратимства з містом Тернополем, через те, що основна маса людей, принаймні активних людей, які зараз є в Мурсії, в Іспанії, це є тернополяни.
Біля Сан-Педро Мурсія вперше створили таборову атмосферу, кілька днів разом працювали, спілкувалися, навчалися. А ще слухали цікаві гуртівки, займалися ручними роботами, гралися, мандрували, співали та розважались біля вечірньої ватри.
Класична сумівська система, тобто вони мали гутірки, тобто різні заняття, обговорення різних дискусійних тем, особливо тих, що стосувалися сучасної України, подій, які відбувалися на Майдані, які пов'язані з антитерористичною операцією. Також було дуже багато ручних різних занять, робили ляльки-мотанки, якісь інші речі. Дуже багато було інтерактивних ігор, спорту, ну і, очевидно, моря.
Для декого з дітей це був уже не перший таборовий досвід, однак були й новачки, які чудово впоралися з завданнями, іграми та таборовим життям і дуже згуртувались між собою. Серед учасників табору панувала родинна атмосфера. Особливо вона відчувалася на ройових та інформаційних заходах. Українські діти з різних куточків Іспанії, але вони були єдиними.
Ми побачили, що діти, і не тільки діти, але батьки, громада дуже зацікавлені в тому, щоб діти виховувалися в українському дусі, і молодіжна організація це є ще одною такою цеглиною, яку підтримують, окрім школи української, окрім родини, окрім церкви. Але також молодіжна організація це те, що додатково формує дітей в колі їхніх ровесників, і через те є величезне зацікавлення, і ми сподіваємося, що воно буде мати продовження.
Команда табору дбала про якісний відпочинок дітей, плекання традицій нашого народу і збереження мови. Адже тільки через пізнання своєї історії та культури наші діти прийдуть до усвідомлення мети й завдань, що стоять перед ними, кажуть організатори. Тільки завдяки вихованню в них залишається в пам'яті те, чого не змогли стерти у віках загарбники – українська мова, національне мистецтво й культура. Як на березі Середземного моря відбувався український табір «Гартуйся», дивіться.
Найперше хочу подякувати спілці української молоді, виховникам, які знайшли змогу приїхати до нас. Бо найперше для нас, як для української громади в Іспанії, і для наших українських дітей дуже важливо це сопричастя до е, е, такої величної е, організації, як Спілка української молоді. І те, що діти е, відчули себе частинкою тієї величезної української сім'ї, яка є е, по світу.
Спілка української молоді існує уже дев'яносто років в десяти країнах світу. Її мета та завдання є незмінними з часів заснування – виховання молоді на патріотичних та християнських засадах.
Не забувайте про нашу постійну рубрику «Світлини від родини». Як правило, ми розповідаємо сімейні історії у фотографіях. Отож, надсилайте фото на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. І учасником наступних світлин будете саме ви. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.